Ми, як люди, як українці, ем, наша земля потрібна тільки нам. Наші люди потрібні тільки нам. Наші діти потрібні тільки нам. Слава Богу за партнерів, слава Богу за можливості, слава Богу за те, що нам допомагають. Але все ж таки ми повинні розуміти, що ми потрібні один одному, і нам треба вчитися, спиратися, допомагати. Якщо ми говоримо про церкви, об'єднуватись, створювати класні, да, такі ради, які можуть дивитися в одну проблематику і, як свій час сказав цар Артур, каже, навіщо нам змагатися або сражатись, коли ми можемо сісти і поговорити. Тобто, навіщо нам мірятися якимись знаннями або можливостями, коли ми можемо сісти за стол, прийняти певні рішення, сказати, оце наша важлива річ, і ми можемо її сьогодні робити.